Так, робимо двохкольорові сходи. Одні будуть темні, а одні будуть натуральний колір дерева. І будемо так через сходинку, правда, класти?
Да.
Ну, бачите, різні є клієнти і навіть таке рішення. Цікаво, як воно буде на об'єкті дивитися. Одна сходинка натуральний колір, друга сходинка темний колір. Таке доміно. Шутка, звичайно, це два різних об'єкта. Один об'єкт в такому темному кольорі, другий натуральний.
Це зразки.
А, це зразки. Тоді, ну нічого, є в нас другий там, де натуральний. Оце от натуральний колір. Тут у нас йде і поворотні сходинки, прямі сходинки, підсходинка. Це в нас їде в понеділок на Дубно на монтаж, а ті сходи біля Луцька також десь в середу буде монтаж. Тут ще на Дубно в нас їде і рейки. Рейки також на монтаж. Кого цікавлять якісні столярні вироби, звертайтеся. Компанія Shen.